Ранку отримуємо такі новини. Значить, у нас Єрмак просто в адміністрації Ердогана, цілого президента, бляха, країни НАТО, Туреччини, а, який там збиває російські літаки в дві тисячі вісімнадцятому році. І тут до нього приїжджає Єрмак. І, і, абсолютно. І от вони фотографуються, проток-, протокольна фотозйомка, потім відбувається за зачиненими дверима, а, за зачиненими дверима відбуваються якісь перемовини про щось. Єрмак потім, звісно, виходить уже пізніше, забігаючи наперед, він говорить, ну ми там поговорили, я передав привіт від Зеленського, що типа Ердоган, ти молодець, нам допомагаєш, все хорошо. Поговорили про воєнне співробітництво і про безпекову стабільність в Чорноморському регіоні, лідером якого, власне, є Туреччина, тут беззаперечно. Все, там Босфор контролюють, молодці. Все, і якби все. Але ж за зачиненими дверима? Тобто про таку туфту розмовляти за зачиненими дверима? Тобто делегація українська летить з настановами, цілий Умєров туди їде, спеціально йому придумують посаду секретаря ен бе о, щоб він там на цій посаді зберігся і зберігся як голова, значить, цієї стамбульської неефективної, як всі кажуть, історії. Да, там все. І тут Єрмак у нас з'являється в кабінеті Ердогана.